7 березня на базі Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України запрацювала соціальна перукарня. Безкоштовні послуги надаватимуться внутрішньо переміщеним особам та незахищеним верствам населення. Данило є першим клієнтом. Хлопчик з мамою приїхали із Запорізької області Мелітопольського району. Данилко, скажи, будь ласка, чи ти взагалі полюбляєш стригтися?
Да.
Полюбляєш? Чи не дуже?
Ну, не дуже так. Мама.
Мама, так, мама примушує. А сьогодні тобі сподобалося, як тебе підстригли?
Да.
Сподобалось?
Да.
Так. Ну, а як от тебе обслуговували? Добре?
Да.
Як клієнта? Добре?
Да.
Да. Розкажи, як тобі у нас тут в місті? Як тобі школа?
Класно, у мене в школі багато друзів є.
Подобається навчання?
Ні, ну не сильно.
Найкращий друг чи подружка у тебе є вже тут в Коростені?
Да.
Хто? Як звати?
Вова, мой одноклассник.
Твій однокласник. Що ви там разом робите в школі?
Ну, на уроках разговариваем, играем вообще.
Нормально, так? Будеш ще сюди приходити стригтися?
Ну, не знаю.
Як мама скаже?
Да.
Данило з мамою Інною до Коростеня приїхали у вересні минулого року. До цього перебували в Польщі. Хлопчик навчається в міському ліцеї номер 7. Знімають квартиру, потроху звикають до нового місця. Як дізналися про таку перукарню?
Я приходжу до дівчат, інколи допомагаю перекладати речі, там складати таке. І самі дівчата запропонували прийти і зробити хлопчика гарним, <laughs> гарнішим.
Безкоштовно стрижка.
Безкоштовно, безкоштовно.
Безкоштовно. Будете надалі користуватися послугами?
Думаю, так. Якщо ми тут довше затримаємось в цьому місті, то так.
Розкажіть вашу історію, звідки ви, як потрапили до Коростеня?
Ми взагалі з Запорізької області. Ми з Мелітопольського району виїхали майже 2 роки тому назад.
Яка там ситуація зараз? Хто у вас там залишився?
У мене там залишились мої батьки, моя мама, мій тато, але ситуація на даний час така, що звідти дуже тяжко виїхати. Потрапити туди складно і виїхати звідти також складно. Буває гучно, буває навіть дуже гучно, буває так, що зв'язку немає деякий час, у них російський зв'язок вже. Буває так, що інтернету немає, бо ми спілкуємось виключно через інтернет. Ось зараз, наприклад, я вже четверту добу я не можу зв'язатися, поговорити з батьками.
Коростенська організація Товариства Червоного Хреста України за допомогою програми організаційного розвитку «Браво» змогли реалізувати грант, в рамках якого було відкрито соціальну перукарню з двома місцями перукарів та одним місцем для майстра манікюру.
В першу чергу вона налаштована на внутрішньо переміщених осіб і малозахищених верств населення, які є в місті Коростені і Коростенської громаді всі. Ми закупили все обладнання для перукарів. Це стільчики, дзеркало, мийку, ножниці, манікюрне, все обладнання, що є по переліку для перукарні та для майстра манікюра, все було закуплено завдяки програмі «Браво», якою ми вже не перший раз виграємо гранти. Це третій грант третього рівня наш. Залучати до перукарні ми будемо наших партнерів з першого, з ким ми підписали меморандум, благодаря кому ми цей виграли проєкт. Це «Шлях до успіху». Це дівчата, які навчають перукарів та майстра манікюру. І ми з ними підписували влітку того року ще меморандум для того, щоб цей грант виграти. Вони будуть приходити до нас, ми з їхнім керівником налаштовуємо цю співпрацю. Також у нас є ще перукар, волонтер у нас є, вона буде по запису.
Надійним соціальним партнером Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста є міська влада, яка допомагає та підтримує на шляху добрих справ.
Приємно, що цей проєкт реалізувався майже за рік, і я пам'ятаю, як ми починали. Чому кажу ми? Тому що це таке певне соціальне партнерство, коли Червоний Хрест як громадська організація, вони починають, але їм треба для їхніх партнерів певна запорука від міської влади про те, що це дійсно надійний соціальний партнер. Тож, коли ми зустрічалися з грантодавцями, дійсно ми ставили перед собою таку амбітну мету відкрити таку перукарню. Якщо ви бачите, то вона, може, не поступається навіть де в чому кращим салоном в нашому місті. От. І дуже приємно, що до процесу самого от уже надання послуги долучаються волонтери з числа депутатів міської ради, з числа активних таких громадян нашого міста. І тому, користуючись нагодою, хочу запросити також тих і перукарів, і майстрів краси, щоб вони допомагали у цьому волонтерському такому руху. І давайте будемо об'єднуватися разом навколо гарних і добрих справ.
Соціальна перукарня працює на базі міської організації Товариства Червоного Хреста України за адресою місто Коростень, вулиця Ольгинська, 9.